У 2008 родився на Тернополі, але переписали мене на Чернівці. І жили ми усі в одному селі, але жили постійно у біді. У батька проблеми зі здоров'ям, але вставав о 4 ранку працювати, щоб мене на ноги поставити. І що би там не було, я завжди був ситий і ніколи голодний. Не лягав я спати. Але в один прекрасний момент все змінилось, сварки, скандали. Коли я підійшов і сказав, що я репу фрагмент. І пам'ятаю до сих пір, що вони сказали. Навіть рідні мене просто обісрали. Потім забив на навчання, шукав по селах любов свою. І на кар'єру хотів, а що просто обійняли персону мою. У школі били, нобили та просто виганяли. А тої осені діда мого вже не стало. Змирився з втратою, але я ненавидів всіх скрізь. А потім реп, сатанізм, покаяння. Я боявся покарання на зимні канікули до брата. Він навчив, як протистояння. Я побачив, як це жити нормальним життям, а не ховатись від постійного булінгу. 2 тижні всього, але запам'ятав на все життя. У місті люди нормальні, а в селі якась хуєта. Ненавиділи дуже сильно мене всі там, і чим день то було гірше. Думки про суїцид, але розум мене спинив. Нагадав, як добре було, і почав я готуватись до екзаменів. І скільки жити в бігах, лишилось мені днів. Yeah. Скільки днів. І ось я знову тут, до кінця школи один місяць. А я вже написав кучу текстів про це, ну сядь. Успокойся, нормально читати зможеш тільки після операції під назвою «Септопластика». У 2008 родився на Тернополі, але переписали мене на Чернівці. І жили ми усі в одному селі, але жили ми постійно у біді. Отаке моє життя, і на цьому лиш початок. Я ніколи не здамся і не покину я чатик. Yeah. У 2008 родився на Тернополі, але переписали мене на Чернівці. І жили ми усі в одному селі, але жили ми постійно у біді.
Lauren.
Готовий писати навіть труні, я зійшов з розуму, біда мені, і я не прошу, щоб хтось допоміг, повторив би долю Ільназа в Казані, і я розумію, як він так міг, що сам перестріляв у школі мразів, що сам не збирався психічних азів, розкажи, брат, як ти їх терпів. Братик, я вже не вивозю, братик, я з розуму схожу, братик, навіщо туди ходжу? Братик, скільки їх терпіти, скільки ще туди ходити, я не брешу, там реально такі жахи. Вони хочуть мене знищити, які жахи, посміятись наді мною у кожного до мети. Та бачив жахи та нормальні міста, бачив друзів і брудні уста, бачив людей та дружиню хату, бачив життя та біль і втрати, і все чекає моменту сказати: прощай, село.
Hey yo, language makes some hard.
Вітаю, сили темряви, ви знайшли господаря через палні землі. Темні ліси прийшов я з ціллю забрати собі трон, та рабів Люцифера забрати собі його міць. Це моя мета. <laughs> Замок пекельний давно вже спалений, повертається надія, реп вже вогняний, печатки від меча слід вже опалений. Розум накрила темрява, він же озброєний, перед ліжком зеркало, щоб себе не забував. Горить надія, згадуючи, які я обіймав. Цей панч, наскільки реп гора, я її зруйнував.
Hey yo, language makes some hard.
Тихенький репер в селі ніким не прославлений, з великим багажом таланту, але не сліпий. Забувши про все, пішов у темний реп, забувши факти, які зупиняли, був як скелет, якому вже все одно на все, що він великий поет. Бо він великий поет, залишилось втекти з села і покорити міста є, поки казочка брехлива не дописана, поки земним царем давно прописана. І моїм успіхом вона описана, є. Все відомо наперед, є. Ага. Відомо все наперед, є. Вітаю, сили темряви.
Hey yo, language makes some hard.
Ви знайшли господаря через палні землі. Темні ліси прийшов я з ціллю забрати собі трон. Та рабів Люцифера забрати собі його міць. Це моя мета.
Есть в каждом из нас что-то такое, о чем мы даже не подозреваем. То существование, которое мы будем отрицать до тех самых пор, пока не будет слишком поздно.
Именно это заставляет нас подниматься по утрам с постели. Терпеть, когда нас донимает занудный босс. Терпеть кровь, пот и слезы.
Facker на біті.
Йоу.
Поцілувавши її на останній зустрічі, мене накрила темрява, глянувши у вічі, вітаю у пеклі, тихо прошепотіла мені.
Ей. Ей. Ага.
Тоді я не лякався, глянувши в її очі, а тільки посміхнувся і зрозумів, що був неправий всі роки, збагнути зумів, скільки страждав через тих мразів, що не вийшло, не вивчив жодних азів.
Є. Ей. Є. Є.
І зрозумів, що не дочекався фазів, але цю риму ти добре з'їв, але обійнявши її перший раз, я втратив волю слова.
Є.
Накрився каркас, мене кинуло в тремтіння фраз, я не зміг нічого сказати, боявся нараз.
Є.
Щось штовхнуло мене, і це був наказ, але сподобалась ти, моє серце залазь, є.
Є. Ей. Ей.
Сподобалась ти, моє серце залазь, є.
Є. Є.
Поцілувавши її на останній зустрічі, мене накрила темрява, глянувши у вічі, вітаю у пеклі, тихо прошепотіла мені.
Є. Є.
Тоді я не лякався, глянувши в її очі, я тільки посміхнувся і зрозумів, що був неправий всі роки, збагнути зумів, скільки страждав через тих мразів, що не вийшло, не вивчив жодних азів.
Є. Ага. Є. Є.
І зрозумів, що не дочекався фазів, але цю риму ти добре з'їв. Йо.
Є.
Це вступ до альбому, є.
Є. Від Facker.
Facker на біті, є. Субстратом назначив не сам сатана. Я біжу по бідах, як він побажав. Чекав контракт, але його я розірвав. З пекла дорога далека, але я її подолав. Цей трек так хотіла моя душа, що хотіла відправити мене на небеса. З пекла звільнився тільки сам, але важко було дорогу накатав. Ей, сатана, дай мені ятаган, покарай ворогів, поклич демона. Допоможи забути, що таке грань, коли хтось пошкодить, ти його протарань. Ей. Коли спадав з неба, скинув мені дар, але скористався ним. Зовсім не так, як очікували всі, але реп мій дар, слово, якому живу, справжній зоопарк. Бля, ненавижу цей світ.
І розумію, чому ти знищити його хотів, ага. Пером породжений мій пастир, але я сам собі командир. Yeah. Остання пісня цього альбому слухає Facker де далеко, бо його ніхто не слухав і ненавиділи його, коли він приїжджав, поклонився темряві, але я передумав. Колись повернувся, може, напевне, але я прославлю себе. Так що коли побачите десь мене, говоріть: темнота убила репера. Yeah. Йо, Facker на біті, і знов помер він морально. Розвалювати чужі долі я вмію дуже-дуже добре, пекельне око видно, в хорі зі мною смерть, вона то горе. За святу брехню звертав я горе, і не зупиняв мене жоден турель, а йо-моє, який я був дурень, за брехню купав.